Осінь до нас завітала, все дерева прикрашала, ось багряний лист кленовий, а коричневий дубовий, жовтий то сосики, шумлять листочки, як музики. Всі дерева, немов пані, у гарній сукні вбрані.
Добрий день, хлопчики і дівчатка. Жовте листечко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає, коли, дітки, це буває? Так, правильно, восени. Тож сьогодні зробимо пальчикову гімнастику "Осінь". Приготували свої пальчики? Осінь до нас завітала, все дерева прикрашала. Ось багряний лист кленовий, а коричневий дубовий, жовтий то з осики. Шелестять листя, мов музики. Всі дерева, немов пані, в гарні сукні вбрані. Молодці! До наступних зустрічей!